Чи бувало у вас таке, що здається, ніби конфлікти переслідують нас просто всюди, вдома, на роботі, в якихось побутових моментах, навіть з розмовами а, з близькими людьми, і рано чи пізно виникає таке болісне питання: а що сталося? Можливо, проблема саме в мені? Давайте поговоримо прямо зараз на цю тему про помилки в комунікаціях, про такі психологічні тригери, які нам заважають, і про здорові способи вирішення конфліктів. Що це, з чим його їдять? Давайте розбиратися. З нами сьогодні Оксана Долгова, це коучиня, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня. З нами на онлайн-зв'язку. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, рада бачити всіх.
Навзаєм.
Навзаєм, дуже приємно, що ви до нас долучилися, як завжди, з крутими порадами в комунікації з людьми. Ну і, звісно, найперше, е, хочеться зрозуміти, чому деякі люди постійно опиняються в конфліктах, а е, дехто взагалі просто постійно з усіма абсолютно в мирі, е, в приємній комунікації. Від чого це залежить?
А, знаєте, хочеш змінити світ, почни з себе. А, ось, а, тому якщо о, довкола усі погані, то, напевно, треба подивитися на це, на те, а що зі мною може бути не так. Ну, не можуть бути ж всі люди погані. Тому, якщо ми говоримо про конфлікт, ну, в принципі, конфлікт треба розуміти, що це не суперечка, це щось набагато більше. І а, він буває з різних причин, але якщо ви якщо людина бачить, що довкола постійно якісь буваються конфлікти, це означає, що треба, щоб вона подивилася на себе. Що в неї може бути не так? Може бути причиною її емоційний стан, можливо бути, е, причина може бути в тому, що вона комунікує недостатньо, я би сказала, глибоко. А, тобто десь або є якісь, якась незгода з чимось, і вона про це мовчить, мовчить сама перед собою. Тобто є якийсь внутрішній, я би сказала, ось цей, почни з себе, це внутрішній конфлікт, і з яким людина не може розібратися. Ті люди, в яких все добре з іншими людьми, відповідно, в них просто з собою є повна гармонія, є розуміння себе, є розуміння своїх цінностей, є розуміння, куди я хочу йти, і тоді набагато легше комунікувати.
Угу. Я просто думаю, що от, е, бувають люди, про яких говорять е, неконфліктний, але інколи у мене таке враження, що це е, ну, таке не риба, не м'ясо. Тобто людина, можливо, н- ну, уникає конфліктів не тому, що вона е, там може бути в мирі з усіма, а тому, що вона боїться конфліктів. Це ж теж крайність, яка не дуже доречна, яка може заважати потім в комунікації або в розвитку.
Абсолютно точно. Ну, тут, е, знову ж таки дивимося на цінності. Тобто людина, <laughs> гарний вислів, ні, ні риба, ні м'ясо. Тобто цінності взагалі, в принципі, відсутні. А мені все одно якось буде. Ну, давайте подивимося через призму, як завжди, через призму результатів. Тобто, а чого людина досягла в цьому житті? Якщо є люди, е, щасливі, в яких, е, нічого немає, і нічого їм і не треба, і не треба їм розвитку, і не треба їм сім'ї, і не треба, от він собі якось існує. Є люди, які живуть, є люди, які існують. Існують ті люди, у яких немає а, цілей, а цілей немає, бо немає цінностей. А, живуть люди ті, які отримують бажане. Ось, ну, але ми вже трішки переходимо до іншої теми, тоді до цілей.
Угу.
Та? Якщо взяти конфлікт сам по собі, чому він може виникнути? Тому що недостатньо є інформації. Я зараз, м, прям приклади буду давати.
Угу.
Буває таке, що людина десь в якомусь депресивному стані. Буває таке, що зіткнулися якраз цінності. Чому кажуть, а, якщо ти хочеш в компанію, ну, <laughs> зараз тут, зараз м-, як найбільш до-, доречно можна сказати, якщо ти приходиш в компанію і не хочеш посваритися, то не говори про дві, а, теми. Ну, якщо в тебе ось прям вони такі гарячі, та? А, е, це політика і релігія. І зараз це, а, додалося конкретика, це ще війна, ну і є деякі теми. Ну, це знову ж таки багато і про політику в тому числі. Тобто, якщо люди, щоб не посварилися, а їм, бо цінності дуже потужні тут. Бо якщо людина має якусь віру в щось, то вона це буде відстоювати, і вона може не почути в той момент іншу людину. І, ем, наприклад, якщо ми візьмемо, а, буває таке, що зустрічається пара, так, має зустрітися. І тут запізнюється, наприклад, хлопець, запізнюється на зустріч. І, а, дівчина, вона може образитися, піти кудись і, і сказати, все, мені такі відносини не треба, і нічого навіть не вияснивши. Але, можливо, в нього сталося якийсь інцидент, якась, я не знаю, не дай Бог, там в аварію попав, або ще щось сталося, трапилось. І не вияснивши, тобто в даному випадку недостатньо інформації у людини, і вона робить висновки. І тоді починається, це може бути, починається з якоїсь суперечки, але якщо недостатньо інформації, то відповідно це виливається в конфлікт. Ось такі причини і, е, до чого вони приводять, так.
Угу.
Угу. Справді цікаво, ось такий наріжний камінь, недостатньо інформації, просто люди щось не, до, не так зрозуміли, так? І все, і на фоні цього вже конфлікт. А як зрозуміти, що от людина, яка постійно таке враження, куди вона не піде, скрізь якісь конфлікти, скрізь щось не так. Як зрозуміти, що проблема от саме в цій людині, саме на, там в мені, чи це просто дуже багато навколо складних людей, які це не я, це винні вони. Якось зрозуміти цю межу, коли ти причиною конфлікту, і тобі щось собі треба вже змінити, там, пофіксити, розібратися, або ж це справді ти просто стикнувся з такою ситуацією, де винен не ти.
Токсичний колектив, наприклад, так. Це ж може бути так.
Ну, або просто так, якась токсична людина.
Ам, так, е, <laughs> точно, це може бути токсична людина. По-перше, та людина повинна, а, та, що конфліктує, і е, вона має довкола ці е, е, постійні ситуації, вона повинна, перше, усвідомити, що це є, по-друге, захотіти справді позбутися цього. Бо є люди, які конфліктні, але вони, їм це подобається. І е, е, буквально приходять, от є гарна, е, наприклад, зараз е, зауважили колектив, та, в колективі гарна е, е, ситуація, прийшли всі на роботу, п'ють каву, тут один хтось прилітає і починає ось так, все погано, все взагалі, всі погані,
Угу.
Ага.
і в мене зараз була ситуація така, і ви тут взагалі нічого не робите, а чого ви взагалі каву п'єте, не працюєте, і починається. Ну, тобто, а, треба, знаєте, в цей момент людина може бути на емоції, і вона може не усвідомити. Але якщо вона справді хоче налагодити комунікацію і гарні стосунки з людьми навколо, то вона починає працювати з собою. Завжди, якщо людина конфліктує не з однією, не з двома, ці ситуації повторюються, то треба подивитися, а що в неї є не так, що зі своїми цінностями треба зробити, на що подивитися і що змінити. Але це справді потрібно. Бо може бути, як я вже зауважила до того, стан може бути емоційним, нестабільним, тимчасово через якусь проблему, яка є в людини. Але якщо це такий перманентний стан, то відповідно з тим треба працювати. І а, якщо людина хоче, от є конфлікт, наприклад, він уже стався. І для того, щоб, як кажуть, подружня пара, вона не повинна йти в спальню з якимось є, спати, а, якщо є якісь ситуації, які не вирішені. Треба це все за дверима а, а, спальної кімнати вияснити і тільки тоді вже спокійно відпочивати. Чому так? Тому що потім людина себе ще докручує. І а, ось ці негативні а, емоції, стан, він перетворюється на якийсь постійний і на таку звичку конфліктувати. І для того, щоб вияснити, перш за все потрібно вийти з цього, ну, конфлікт, що це таке? Це зіткнення, зіткнення а, якихось ситуацій різних, протилежних, може бути просто не, ну, які не відповідають, <laughs> хочеться сказати, не менше це, так? А, тобто, які не а, можуть відповідати одна одній.
Угу.
І для того, щоб вийти з конфлікту, потрібно перше вийти з емоції, тобто дати, зловити себе на цьому, що відбувається. І так, а якщо людина не, не має змоги зараз, тут і зараз вийти з емоцій, сказати, чекай, дай мені десять хвилин, або там, можливо, треба більше трошки часу. І е, остинути, від того відійти, охолонути. І наступне – просто проговорювати, вислухати один одного. Тому що якщо людина хоче комунікувати гарно з іншою тою людиною, якою вона конфліктує, то вона буде знаходити е, рішення, як вирішити цей конфлікт. Якщо вона хоче посваритися, то вона буде знаходити причини, чому людина винна. Завжди повинна бути в розмові, е, повинні бути я-повідомлення. Не от, якщо би ти того не робив, то того би не сталося. Ти би краще ось так, ти би так. Ні, я вважаю, що я в цій ситуації ось сказала, тобто через я-повідомлення, тоді людина, бо тому що якщо буде людина спілкуватися через ти повідомлення, то вона буде ображати ще більше, і конфлікт буде ще більшим. І це, до речі, велика помилка більшості людей. Тобто на емоціях вони починають, а ось ти, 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 подивись на себе, що ти, як ти створив цю ситуацію, і як ти хочеш вирішити ту ситуацію, і як ти можеш вирішити ту ситуацію. І ось коли перший етап охолонули, другий етап, людина хоче вирішити конфлікт, вона а, вислуховує. Тобто, окей, давай подивимося на ситуацію. Тобто повинна бути деяка така емпатія для того, щоб а, вони зрозуміли, а де можуть зійтися. Тому буває таке, що цінності абсолютно різні і дійсно от кожен відстоює свою. Окей, я приймаю, я розумію, що ти вважаєш, що дана ситуація виглядає ось так. А я вважаю, вважаю, не я знаю, а я вважаю, що ця ситуація виглядає для мене ось так і буде так, так-то краще. І домовлятися, бути готовим іти на компроміс. Але людина може вийти з конфлікту тільки в одному випадку, як я вже сказала, якщо вона бажає налагоджувати стосунки а, з іншим терміналом, з іншою людиною.
Угу. А як нам е, говорити, наприклад, про якісь складні речі, теми із близькими людьми, щоб не руйнувалися стосунки? Тому що одне діло, коли ми говоримо переважно це там або колектив, або ну, суспільство, в якому ми перебуваємо, а інша справа це спілкування з рідними, близькими, з якими ти ще й живеш під одним дахом, ну або, в принципі, з якими дискомфортно е, трошечки піднімати ось щось таке дуже кричуще. Як правильно будувати такі розмови?
А, так, питання справді болісне. З практики скажу, що ось тут відносини відбудовувати особливо важко. І буде жорстоко звучати те, що я скажу, але тільки через те, що воно буде досить швидко. А, чому важко з близькими, коли є конфлікт? Отут якраз емоція, яку вгамувати дуже важко. І ось цей о, остинути, охолонути дуже важко, тому що ви постійно крутитеся в, знаєте, варитеся в одній й тій самій каші. Ось, і тому вийти ззовні і подивитися – це дуже важко. Чому?
Що ми можемо зробити в даному випадку? Знову ж таки, схема така сама. Вийшли, охолонули і почали розмовляти. Але буває таке, що це неможливо. В даному випадку, якщо один, другий, третій раз, місяць, рік, і так відбувається постійно, в даному випадку, якщо це вас тригерить, якщо це заважає вам в інших областях вашої, вашого життя, то краще взяти і дистанціюватися, тому що а, наскільки це можливо, бо а, в даному випадку це буде збереження свого здоров'я і здоров'я іншої людини. Тобто комунікувати на тому рівні, де є гарне спілкування. І на тому рівні, тобто де, наприклад, не заходити в глибину, не, знову ж таки, не проговорювати якісь такі а, речі, які є е, цінні, цінні. Тобто а, з цими, з тими цінностями йти в іншу, е, в іншу сторону, до, до друзів, до колег, до інших родичів, але саме з цією людиною про це не спілкуватися. Виявити, що являється саме а, цим емоційним а, подразником, я б сказала.
Угу, угу. Ох, справді, така цікава, розширена тема, ці конфлікти, багато про що взагалі можна поговорити. А ось як зрозуміти взагалі, пані Оксано, коли вже варто звертатися по допомогу, коли справді людина розуміє, що вона не справляється і вона не знає, що робити, як їх вирішувати? От як зрозуміти ту межу і куди звертатися, що робити?
А ну, третя сторона завжди е, може бути доречною, і це можуть бути просто люди, е, людина, яку ніколи не бачив, не чув, і проїжджає в поїзді, там десь їде, так, і поспілкуватися чи в автобусі. А це може бути, звичайно, професійний е, психолог. А, ну, знову ж таки, ми повертаємося до початку. Людина повинна мати бажання вирішити цю ситуацію для себе. Якщо вона справді бачить, що в неї постійно є конфлікти, якщо їй справ... їй повинно бути від того справді погано, і тільки тоді вона захоче якось діяти. І е, так, виговорюючись, вона прийде до розуміння, а що в неї не так, чому вона створює. Бо ми є творці а, в своєму житті, і ми так, звичайно, ми всі живемо а, а, під, а, <laughs> під небом, і є простір, і є а, ситуації, які відбуваються, але ми створюємо результати ті, які ми хочемо. Ми можемо навіть не знати, що ми їх хочемо, і ми їх створюємо. Ми думаємо, що це не ми. Але коли ми у, в якомусь ем, а, такому агресивному стані попадаємо в суспільство, то ми розуміємо, що ми будемо там робити. Тому на перш ніж попадати в суспільство, треба привести свій агресивний стан у відповідно а, лояльний, я би сказала.
Угу.
І, а, звичайно, а, тут звертатися, хтось, у кого це буде звернення до Бога, в когось це буде звернення до психолога, в когось це буде звернення до коуча, в когось це буде звернення просто до друзів поговорити, щоб їх хтось вислухав. І, до речі, ще дуже важливий момент. У спілкуванні, в конфлікті, у вирішенні дуже важливо зрозуміти, наприклад, буває таке, що ам, конфліктують люди, і ось а, я, наприклад, з кимось я конфліктую, і я не розумію, що відбувається. А насправді у людини може бути якась біда, про яку вона не каже, і вона гостро реагує на всі мої слова.
Угу.
І я така думаю, ну я ж нічого такого не кажу, але щось дивне відбувається. І тут сказати, з... увійти в ту ситуацію, знову ж таки, це до емпатії. І, ну, ситуацій буває дуже багато різних, ми можемо зараз ще до якихось прийти. Але увійти в ту ситуацію і спуститися ніби на той рівень ем, тривоги, болю, а, може бути навіть якогось гніву, зайти туди, вислухати там людину і разом з нею вже вийти з, з цієї ситуації, і конфлікт може розсосатися сам по собі.
Угу.
Тобто, а, тому що може бути взагалі не в тому справа. І цей конфлікт – це вже наслідок стану людини. Ну, це завжди, в принципі, так є.
Угу.
Це завжди наслідок
Угу.
Так.
стану людини.
Так. Тобто ми бачимо, що от, е, тенденція якась, яка зараз є в суспільстві, що настільки зациклені а, на собі, що коли у людини реально проблема і вона реагує гостро, то ми можемо почати говорити там «заспокойся, що в тебе за проблеми», типу, я, ну, тобто не входимо дійсно в положення і не цінуємо почуття іншої людини, наскільки це важливо. І взагалі круто, от ви зазначили так, що е, я так розумію, в контексті теми не так страшні самі конфлікти, як момент, як ми в них поводимось. Тому що навіть е, е, Біблія так говорить, що, по-перше, нехай не заходить сонце у гніві вашому, тобто те, про що ви говорили, не йти, не лягати спати чоловіку дружині, поки вони не проговорили щось. І гніваючись, не грішить. Тобто гнів, він може бути, конфлікти вони можуть бути, але питання в тому, як ми з цього виходимо, як ми поводимося, це дуже велика мудрість. Дякуємо вам за ті поради, які сьогодні нам дали. Вам бажаємо класного, позитивного дня. До нових зустрічей.
Дякую і навзаєм. До зустрічі.
До
Угу.
Всього найкращого.
зустрічі.
Дякую.
Оксана Долгова з нами на відеозв'язку, коуч, психологиня, бізнес-тренерка. Ми проговорили про те, як правильно виходити із конфліктів. Якщо ви, наприклад, відчуваєте, що ви конфліктна людина або навколо вас конфліктні люди, то ці поради були точно для вас. Перегляньте цю розмову ще раз.